Королівська гра Слотокінг почалась.
Тут зараз всі ЗМІ так активно цитують слова секретаря ер ен бе о Литвиненка про те, що Україна чітко усвідомлює, що війна закінчиться переговорами. Щоправда, я не знаю, чому такий величезний ажіотаж щодо цих слів, і так зрозуміло, що переговори неминучі, але щодо формули миру президента Зеленського, каже Литвиненко, що саме тому вона і підготовлена. Чи є вже розуміння, зокрема, щодо кількості країн, які візьмуть участь у швейцарському саміті, ну і серед головних лідерів, чи будуть Сполучені Штати Америки?
Ні, чіткого розуміння в повному сенсі цього слова ще немає. Ну, тобто кількість країн, сьогодні відбуваються переговори на різних рівнях. Президент особисто запрошує керівників, ну, очільників різних держав. Це ж певний час, що буде займати. Головна, ви абсолютно праві, головна проблема сьогодні – це максимальну явку організувати, ну, тобто збільшити кількість країн, які мають долучитись до обговорення засадничих тез, які прописані у формулі миру. Ну, тобто, і тут я з паном Литвиненко знову ж таки погоджуюсь, безумовно, фіксація фіналу війни, вона ж буде в рамках переговорного процесу. Питання в іншому, який це буде переговорний процес, хто буде приймати участь, як це буде зафіксовано. Знову ж таки, треба розуміти, що якщо мир не буде справедливим, то тоді Російська Федерація залишиться в такому вигляді, як сьогодні існує. Безумовно, вона не буде компенсувати всі, скажімо, руйнування, компенсувати все, що вона тут вчинила в країні, не буде відповідати за військові злочини. І ми прекрасно розуміємо, наскільки агресивною буде Росія, яка не програє в цій війні, і наскільки жорстко вона буде продовжувати атакувати Україну різними іншими форматами. Тому до формули миру, до саміту інавгураційного миру треба підходити серйозно. Тобто це треба, щоб було зафіксовано три фундаментальні речі на цьому саміті. Перше – це кількість учасників. І бажано було б, щоб були присутні саме країни, які відносяться до так званого глобального півдня, ну, для того, щоб з нейтральними країнами проговорити концепцію міжнародного права як такого, тому що Росія її обнулила на сьогоднішній день, не існує ніякого міжнародного права, це все, як мені видається, вже виглядає як фікція, тому можна порушувати, тому можна робити все, що завгодно, і не буде ніякої відповідальності, якщо біля тебе буде хтось, хто тебе підтримає з точки зору сили. Друга складова – це зафіксувати умови, що таке е, е, правила і що таке справедливий мир, ну, правила мається на увазі існування. Це дуже важливо. І третє – зафіксувати ключові тези, що Російська Федерація все ще продовжує спокійно себе почувати на глобальному ринку, ну, тобто вона там має доходи, має можливість торгувати з будь-якими країнами, санкції не в повному обсязі працюють і так далі, і тому подібне. І якщо це не буде виправлено, то Російська Федерація показує приклад для інших країн, що можна знову ж таки порушувати будь-які правила і відповідальності за це не буде. Головне – витримати до кінця все, що робить Росія.
Але, знаєте, тут також багато різних заяв від західних ЗМІ. Наприклад, французьке видання «Європа один» пише, що Захід готується вплинути на Володимира Зеленського, щоб Україна пішла на переговори, на переговори з Росією, ймовірно, на її умовах. Але сам президент України каже, що наші партнери нас не штовхають до цього. Щоправда, в атмосфері світу а, такі розмови існують. А як би ви загалом охарактеризували те, що з'являються дійсно подібні заголовки, подібні видання пишуть про переговори з Р Ф, і при тому ми бачимо, що зброя від партнерів до нас йде, пакети допомоги оголошуються, бо, здавалось би, якби й дійсно партнери тиснули, то вони б зараз припинили б нам допомагати.
Це складне питання, тому що світ, на жаль, не до кінця усвідомлює всі ті ризики, які генерує ця війна в цілому, і які ризики несе в собі Російська Федерація, що вона точно не повернеться до законослухняної поведінки. Ви ж це розумієте прекрасно. Я думаю, що і багато хто розуміє, і тому це не до кінця усвідомлення тої ролі, яку сьогодні відіграє Росія, яку буде далі відігравати, вона, на жаль, все ще має певну там можливість домінувати в деяких елітах. Я б виокремив декілька напрямків. Перше – це старі зв'язки Росії з величезною кількістю представників там інформаційних, дипломатичних, політичних, культурних еліт в різних країнах. І сьогодні вони активізувались, і Росія в це вкладається достатньо потужно. Друга складова – це так зване консервативне мислення, ну тобто ми його з вами знаємо під назвою реальна політика. Це такий достатньо цинічний підхід до оцінки своїх національних інтересів. Ми пам'ятаємо, що попри, наприклад, анексію Криму і частини Донбасу з Російською Федерацією активно налагоджували стосунки, сировинні стосунки, і перш за все були лобіювалися ці інтереси Росії в Центральній Європі, в континентальній Європі. Великі країни тоді активно на цьому заробляли, і вони продовжують заробляти. Ми з вами знаємо, що є багато екс-керівників тих чи інших міністерств, чи навіть канцлери, які займають там відповідні посади в російських державних компаніях. Це друга складова, тобто консервативне мислення, небажання відмовитись від того доходу, який Російська Федерація надавала можливість отримувати цим людям. І третя складова – це неготовність зрозуміти, що якщо повернення не відбудеться до справедли... через справедливий мир до міжнародного права, то тоді немає ніяких гарантій, що завтра е, доведеться витрачати набагато більше коштів на безпеку, на військові технології, на воєнні технології і так далі, і тому подібне. Оце нерозуміння, що сьогодні можна профінансувати війну, наприклад, в певній кількості, ну, наприклад, там сто мільярдів євро сукупно, я маю на увазі всі країни Європи, Сполучені Штати, що буде співставно з бюджетом, який витрачає, ну, не зовсім таким, тому що Росія витрачає більше, ніж сто двадцять - сто п'ятдесят мільярдів прямих асигнувань на війну, але між тим, Можна сьогодні витрачати такі кошти і, в принципі, отримати потім там тридцять-сорок років достатньо стабільної і зрозумілої, зрозумілого майбутнього. Але якщо це не зрозуміло, то тоді завтра, післязавтра Російська Федерація буде вести себе набагато більш нахабніше, знову ж таки, на внутрішніх ринках цих країн. Ну, тобто буде втручатись в політичні процеси, буде організовувати терористичні акти. Ми і сьогодні бачимо вже велику купу диверсій, за якими стоїть Російська Федерація. Буде знову ж таки використовуватися інформаційна складова і соціальні мережі для активного тиску на суспільство різних країн. Ну, це приведе до вкрай тяжких наслідків. Це все треба пояснювати, але, ну, ви ж розумієте, що люди живуть своїми інтересами і не зовсім ці інтереси співпадають з тим, що треба робити в цей історичний момент.
Пане Михайле, сам воєнний злочинець Путін говорить, що для Росії матиме значення питання легітимності президента Зеленського, хоча, з одного боку, яка взагалі їм справа до цього. Але ми знаємо, що сьогодні п'ять років з дня інавгурації Зеленського. Чи можете ви пояснити для наших телеглядачів, наскільки активно зараз Росія використовує цю тему легітимності? Ну і поясніть, чому нам не варто і ми не можемо проводити вибори під час воєнного стану?
А в нас немає теми легітимності і нелегітимності. На сьогоднішній день в Конституції чітко вказано, що повноваження президента виконуються, ну, тому що ми не можемо розірвати владу як таку, безперервність влади має бути. Повноваження президента дійсні, президента, який сьогодні працює, дійсні до моменту інавгурації чи другого терміну, чи іншого президента і так далі. А вибори, вони прописуються в відповідних пунктах закону про воєнний стан, і чітко вказано, що провести вибори неможливо з урахуванням безпекових принципів. Да? Ну, тобто в нас же війна, знаєте, тут мені подобається іноді аналогію. Дивіться, під час Другої світової там в Сполучених Штатах були вибори, там ще в низці країн були вибори і так далі. Так питання в тому, що не на території Сполучених Штатів була війна. Наприклад, говорять, що під час там В'єтнамської чи Корейської війни знову ж таки були вибори і так далі. А де були ці війни? В нас зовсім інша ситуація. В нас війна йде повністю, тотально на території України, тобто організувати логістично, організувати процес, виборчий процес, в якому всі зможуть реалізувати своє виборче право, ну тобто або балотуватись, або голосувати, при тому гарантувати безпеку, гарантувати прозорість конкурентності цих виборів, знову ж таки спостерігачів забезпечити можливістю належним чином за всім цим спостерігати неможливо, ну і проводити там агітаційні кампанії і так далі і тому подібне. Тому це все чітко прописано в законних положеннях і, в принципі, я не бачу такої теми, вона не існує. Чи буде її використовувати Росія? Так, вона використовує, вона взагалі використовує дуже багато внутрішніх тем. Вона сьогодні не веде себе так неадекватно, як це було на початку чи в середині війни, коли вони там кричали зі всіх місць там нацисти, нацисти і так далі.
Угу.
Це не продається. Це ж очевидно, що нацистським по суті своїй, якщо ви е, проводите аналогії, безумовно, з ідеологічної точки зору є виключно російський політичний, е, політична група, вона є нацистською по своєму ідеологічному забарвленню. В Укра... До України це не має ніякого відношення. Тому вони сьогодні використовують будь-які теми, які є тригерними для України, і пробують на них спекулювати. Чи буде це мати величезний там вплив на політичні чи там процеси підтримки України? Ні, не буде мати. Чи може ця суб'єктивна на прізвище Путін щось там коментувати? Безумовно. Але вона не є людиною, яка розбирається в тому, що говорить. Ну, ми ж з вами це побачили неодноразово. Вона, безумовно, є великим, я зараз сарказмом говорю, великим істориком, вона там все розуміється і так далі, але загальний інтелект цієї людини вкрай низький, і тому вона якісь там достатньо стандартні буде речі пропагандистські говорити, і це точно не впливає ні на які процеси. Це перше. Друге, він не може вести переговори ні з ким, тому що сам по собі Путін не є легітимним. На, на мій погляд, це настільки очевидно. Дивіться, п'ятий термін, зміна в двадцятому році Конституції, вбивство своїх політичних опонентів, відсутня конкурентна політика, відсутність засобів масової інформації.
Так.
Взагалі відсутня політика як така. Зовнішня є як агресивна політика через війну, внутрішня політика – це стандартний гулаг, в якому живе сьогодні Російська Федерація. Тобто для мене Путін не існує як президент. Безумовно, людина де-факто вона там десь щось говорить, але де-юре вона не може не те, що е- легально підписувати, юридично коректно підписувати ті чи інші документи. Питання в іншому. Знову ж таки, повернімось до минулого питання готовності політичних глобальних еліт визнати очевидні речі, що Путін не є легітимним. Так, де-факто він контролює цю територію, де-факто контролює Збройні сили Російської Федерації. Треба через посередників з ним спілкуватись, але точно не треба його визнавати легітимним президентом з юридичними повноваженнями.
Пане Михайле, я вже згадала, що сьогодні п'ять років з дня інавгурації президента. От ви як радник можете назвати основні висновки і проміжні результати за ці п'ять років?
А, ну, ви знаєте, ми живемо в дуже такі складні часи, які не дозволяють розбудовувати саме, на мій погляд, те, що потрібно Україні, яка тридцять років будувала такі псевдодержавні інституції, якраз таки можна було б за ці п'ять років, хотілося б говорити про те, що побудовані трошки інші інституції, вони більш прозорі, менш там, скажімо, об'ємні, менш зарегульовані, менш бюрократичні і так далі. Але ми з вами живемо в часи, коли спочатку була достатньо дивна інфекція, ковідна інфекція, яка суттєво обмежила можливість перебудови держави як такої. Ну і, безумовно, ця війна, яка точно не схожа ні на що як виклик для держави. Але що мені видається? По-перше, суттєво зменшено впливи олігархії як такої на державні інституції. По-друге, чітко усвідомлено, що таке суб'єктність. Україна сьогодні має зовсім інший рівень суб'єктності, її слово на зовнішніх ринках почуто, і це суттєво буде впливати на те, де ми будемо завтра, ким ми будемо завтра і так далі. Третє, безумовно, сьогодні ми ведемо розмову про те, що Україна набуде там членство в інших альянсах, в інших союзах, економічних, воєнних і так далі, і остаточно поставить крапку в своїй радянській історії. І, до речі, ця війна якраз таки про крапку в радянській історії, і це буде зроблено саме завдячуючи каденції пана Зеленського. Четверта складова, безумовно, для, для і внутрішнього усвідомлення, хто такі українці, і для зовнішнього усвідомлення сьогодні це зовсім інший історичний момент. І мені здається, що це буде зафіксовано вже назавжди, що ми точно не є такими, як росіяни, ми не є ідентичними, скажімо, і там в різних сенсах цього слова з цією, я не знаю, як назвати, групою, да, там, чи породою, ну, як росіяни і так далі. І це дуже добре, тому що для дітей наших важливо, щоб вони не ідентифікувались з концепцією русского міра. Ну і крім того, ми з вами бачимо, що йде пере, переформатування і економічного простору України, тому що старі радянські галузі треба, щоб вони відмирали, на замість них приходили більш конкурентні. Для цього треба, щоб Україна розуміла свою економічну компетенцію в глобальному світі. Далі абсолютно точно на перші плани виходять там історичні, культурні засади, на яких буде будуватися нова українська державність. Це складні процеси. На жаль, вони йдуть в часи війни, тому що війна – це трошки інші вже виклики. Це виклики, які перевіряють на стійкість і волю, і дух, і в той же час професійні компетенції великої кількості людей. Але мені здається, після двох років і практично трьох місяців війни, очевидно, що Україна на сьогоднішній день абсолютно, абсолютно спроможна не тільки вистояти, але й перебудувати свою державну матрицю як таку.
Пане Михайле, дуже вам дякую за інформацію, за те, що знайшли змогу долучитися до ефіру. Бажаю гарного дня. Нагадаю, що Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку.